Пане Денисе, знаємо, що в Україні стартував всеукраїнський конкурс до Дня Європи, і хотілося б дізнатися деталі цього конкурсу, зокрема, що буде в рамках цього конкурсу, яким чином можна до нього долучитися, чим він буде особливий цьогоріч і де можна про нього більше дізнатися інформації.
Звісно, вельми дякую за запрошення. Дуже а, раді знову бути в етері громадського інтерактивного телебачення та розповідати про наші заходи, про наш черговий конкурс в межах Національного фестивалю «Код Нації». А, зокрема, всеукраїнський конкурс до Дня Європи а, є нашим черговим конкурсом, який ми присвячуємо цьому чудовому святу, яке ми відзначаємо дев'ятого травня. А, і, звісно, аби належним чином його відзначити, ми вирішили якраз провести цей конкурс разом з тестуванням, яким пропонуємо абсолютно усім охочим кинути виклик своїм знанням стосовно Європи. А конкурсом маємо прагнення підвищити обізнаність про Європу, європейські цінності, культурне, історичне та політичне надбання серед нашого народу. І, відповідно, пропонуємо будь-кому з охочих подати власні творчі проекти на конкурс. Зокрема, в межах конкурсу визначено п'ять номінацій. Це номінація образотворчих робіт, до якої можна подати малюнки, як графічні, так і безпосередньо які створені там на аркуші паперу, чи на мольберті, чи на муралі, тобто, ну, сам мурал, безпосередньо будь-яким чином, які наші конкурсанти вважають за потрібно зробити такий творчий проект. Наступна номінація – це номінація відеоробіт. В неї визначаються три жанри. Перший жанр – це реклама, тобто положенням визначено тему, і саме на цю тему у хронометражі до сорока секунд наші конкурсанти мають відзняти певний відеоролик, який буде оцінюватися в межах цього жанру. А наступним жанром цієї номінації є альманах, відео, в якому наші конкурсанти мають безпосередньо розповісти про власне ставлення до європейських цінностей, обіграти якусь тему, можливо, і безпосередньо також положенням визначено пропоновані підтеми, стосовно яких якраз може бути виконано творчий проект. І третій жанр цієї номінації – це декламування віршів, всім нам відоме, звичне, тобто будь-які а, ліричні, прозові твори, а, які стосуються теми конкурсу, ми залюбки оцінимо в межах цієї, цього жанру, цієї номінації. А наступною номінацією є есе.
есе на подану тему. Це «Україна – це Європа». Будь-які бачення наших любих конкурсантів стосовно цієї тези до двох сторіночок залюбки наші члени конкурсної комісії також оцінять. А наступною номінацією є номінація музичних робіт. Визначено два жанри – інструментальний та співочий. А безпосередньо, знову ж таки, задля тих творчих проєктів, які відповідають темі та меті а, нашого конкурсу. Тобто це ті твори, які а, безпосередньо а, стосуються Європи або україно-європейських якихось зносин і так далі. І остання номінація, яка визначена в межах цього конкурсу, це номінація декоративно-ужиткових робіт. Тобто роботи, які створені безпосередньо конкурсантами з використанням різних технік, технік прикладного мистецтва. А стосовно термінів подачі, конкурс наш було оголошено прийом заявок першого травня. А форма подачі заявок буде доступною до тридцять першого травня включно. А по дев'яте червня відбуватиметься оцінювання творчих проєктів конкурсної комісії, і вже десятого червня ми оголосимо результати і переможців нашого всеукраїнського конкурсу до Дня Європи.
Пане Денисе, але якщо говорити, зокрема, про тестування, то чи можете трішки теж відкрити таємницю, яким чином воно відбуватиметься і коли можна буде дізнатися результати цього тестування?
Так, зокрема, тестуванням, як вже і казав, ми пропонуємо будь-кому захоче кинути виклик своїм знанням про Європу, її цінності, її культуру, історію. А, відповідно, це тестування складатиметься з декількох блоків. Це будуть е, роботи, точніше, безпосередньо самі тестування, де необхідно буде обрати правильний варіант, там, а, зокрема, стосовно європейських пам'яток, можливо, діячів або, ну, і, іншого роду чогось європейського. А наступні блоки — це там буде візуально, на Європейський Союз, наприклад, митці, знову ж таки, культурні пам'ятки і так далі. А саме тестування у нас відбувається, знову ж таки, з першого травня по тридцять перше травня. Подати заявку на участь в тестуванні будь-хто захоче може з першого травня по двадцять четверте травня включно. А саме тестування буде доступне на сайті освітньої платформи Національного фестивалю «Код нації» з безпосередньо дев'ятого травня, Дня Європи, і завершиться тридцять першого травня. А результати ж тестування будуть доступні учасникам одразу ж після складання такого тестування. І, відповідно, одразу після складання тестування усім учасникам тестування буде надіслано їх сертифікати.
Пане Денисе, знаємо, що для того, аби взяти участь у цьому конкурсі, теж передбачений і благодійний внесок, то про які суми йдеться?
А, так, зокрема, конкурс і тестування є благодійною подією, як і будь-яка інша подія в межах фестивалю. А ми передаємо абсолютно весь прибуток нашому благодійному, благодійному партнеру, це благодійний фонд «Відсоток небайдужих», а, який адмініструє, а, усі благодійні заходи в рамках, в межах фестивалю. А, відповідно, а, стосовно видів благодійного внеску в межах конкурсу визначено три види внеску – це віртуальний, стандартний та максимальний. Учасник самостійно визначається, яку суму благодійного внеску з цих трьох він сплачує. А, і, відповідно, в результаті участі від цього виду внеску залежить те, що учасник отримує. А віртуальний вид благодійного внеску сто дев'ятнадцять гривень – це електронні дипломи переможця або учасника, або лауреата конкурсу. А наступний вид внеску – це стандартний двісті дев'ятнадцять гривень. А, учасник сто відсотків отримує фізичний диплом зручним для себе методом отримання. А у разі перемоги також ми гарантуємо надання дарунків. І є максимальний вид благодійного внеску триста дев'ятнадцять гривень. Також в залежності від того, чи це буде учасник, чи переможець, залежить те, що а, людина отримає в результаті участі. Стосовно тестування, а, участь в тестуванні є фіксованою п'ятдесят гривень благодійний внесок. А, відповідно, там лише, скажімо так, електронний диплом надається одразу ж в кабінеті на сайті освітньої платформи Національного фестивалю «Код нації». А одразу можу розказати, куди ж будуть спрямовані ці кошти.
Так, так.
Так, так.
А наразі благодійний фонд «Відсоток небайдужих» впроваджує, започаткував збір для хлопців з третього Луганського загону П Т Ш Р вогневої підтримки другої мінометної застави. Відповідно, благодійний фонд «Відсоток небайдужих» наразі збирає на пікап вартістю двісті п'ятдесят тисяч гривень. Безпосередньо в межах фестивалю це не перша ініціатива, з якої туди передаються кошти на цей збір. Відповідно, за заходи, імплементовані в межах фестивалю з початку дві тисячі двадцять четвертого року, нам вже було передано майже тридцять тисяч гривень для цього збору, і безпосередньо усі кошти, увесь прибуток також із цієї благодійної події буде спрямовано саме на закриття цього збору.
Пане Денисе, а якщо ретроспективно, то чи можете розповісти, як відбувся конкурс минулоріч і на що розраховуєте, на що очікуєте цього року?
Так, стосовно минулорічного конкурсу, можу сказати те, що його не було. А всеукраїнський конкурс до Дня Європи відбувається в межах фестивалю вперше. А, і, відповідно, можу розповісти лише про наш попередній конкурс, який відбувся трохи більше місяця тому. Це всеукраїнський конкурс до Міжнародного дня рідної мови, яка в світі відзначається двадцять першого лютого. Відповідно, на цей конкурс ми отримали рекордну для нас кількість заявок творчих проєктів. Це було щонайменше півтори тисячі просто неймовірних творчих проєктів. Найбільше це номінація есе була п'ятсот дев'яносто, якщо не помиляюсь, декламування віршів чотириста заявок майже.
А, і просто віддаю шану членам конкурсної комісії, які днями і ночами а, протягом а, досить стислих термінів оцінювали усі ці творчі проекти. А, і, відповідно, ми очікуємо щонайменше таку ж саму кількість заявок, а, відповідно, аби якомога більше, якомога більше коштів спрямувати на підтримку Збройних сил України.
Пане Денисе, якраз цікаво, то хто ось ця творча конкурсна комісія, хто журі, хто визначатиме переможців і на конкурсі до Дня Європи?
Так, наразі ми ще на стадії формування складу конкурсної комісії, а, проте це наші фахівці, це наші вже досить добрі друзі і знайомі, а, які з нами вже більше року оцінюють творчі проекти. Це митці, це професіонали а, своєї справи, митці у всіх сферах, в яких визначено наші номінації, тобто безпосередньо можу гарантувати, що а, номінацію музичних співочих інструментальних творів будуть оцінювати фахівці з цієї галузі, а номінацію все будуть оцінювати філологи, а номінацію художніх робіт будуть оцінювати митці в цій галузі. Тобто це ті люди, які вже протягом останнього року чи, чи трохи більше вже навіть допомагають нам своєю кропіткою роботою на максимально високому рівні, максимально об'єктивно, відповідно до критеріїв, визначених положенням, визначають переможців.
То, якщо говорити загалом, вже підсумовуючи нашу розмову, то коли очікувати, так би мовити, дату, коли ми будемо знати всіх номінантів, всіх переможців?
А на сьогодні положенням визначено дату оголошення переможців конкурсу десяте червня.